Кіровоградські волейболісти уважно спостерігають за грою команд Києва та Рівного. Вирішальний поєдинок фінального туру юнацького чемпіонату України вони проведуть саме проти рівнян. Кажуть, місцеві команди вирізняються серед інших своєю підготовкою. Тож пройти на шляху до фіналу інші рівненські колективи змогли насамперед завдяки талану.
На мою думку, це може вдача, може техніка, командна гра. Ну, багато чинників. Ну, мені кажуть, здається, що це вдача в цілому була.
Натомість рівненські спортсмени запорукою успіху називають тренування, яким приділяють щонайменше п'ятнадцять годин на тиждень. Хлопці займаються у спортзалі двадцять восьмої школи, тож зал обласної спортшколи для них незвичний.
Потолок нижче, трохи непривично, коли там е, в защиті десь піднімаєш.
В своєму залі можна високо підняти м'яч, нічого не буде, а тут торкається потолка, тому незручно грати.
Зразу, зразу суддя аут показує.
Загалом змагання між пляжними волейболістами тривають три дні. У них беруть участь команди з різних регіонів України.
Такі в нас турніри традиційно проходять по різним віковим групам е, кожного року. Е, На цих змаганнях прийняло участь сімнадцять команд з восьми регіонів України.
Наразі рівненський пляжний волейбол, як і спорт у цілому, переживає не найкращі часи, резюмують фахівці. Однак у порівнянні з іншими дисциплінами він розвивається і має перспективи. Нині це й підтвердили наші хлопці. В'ячеслав Гурин та Владислав Павлюк стали чемпіонами, а Денис Каменський та Михайло Свирид завоювали бронзу. Гості ж із Кіровоградщини задовольнилися сріблом. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».